В Оноківській громаді відбулася 50-та позачергова сесія сільської ради, на якій були присутні 19 депутатів. У ході засідання розглянули низку важливих для громади питань. Зокрема, депутати затвердили рішення щодо проведення капітального ремонту вулиці Руслана Семчища у селі Оріховиця від будинку номер 76 до полігону.
Досить таки символічна сесія, виходячи з того, що це був номер сесії 50. Але окрім того, у нас була вона, як зазвичай, з однієї сторони невеличка, всього було 4 питання, але вона була, я би сказав, за останній період одна із самих серйозних і масштабних з приводу обговорень тих питань, які наболіли в громаді. Ми також розглянули питання про затвердження розпорядження 94-му прикордонному загону певного інвентара. Так як був недавно День прикордонників, ми намагалися їм трошечки посприяти і невеличкий подарунок зробити. Третє питання. У нас на території будується тренувальний центр Національної гвардії України та тренувальний центр Служби безпеки України. І ми прийняли рішення про надання функції замовника цієї дороги, ну там дорога потребує, звісно, покращень, службі місцевих автомобільних доріг Закарпатської обласної ради.
Ще одним ваговим кроком стало ухвалення рішення про запуск громадського транспорту, який курсуватиме між населеними пунктами Оноківської громади та обласним центром Ужгородом. Це значно полегшить щоденне пересування мешканців без пересадок зручним маршрутом у комфортних умовах.
Ми будемо запускати громадський транспорт на території Оноківської територіальної громади. Якщо взяти, я думаю, навколишні громади, які розміщуються на території навколо міста Ужгород, я думаю, ми пішли перші в цій стежинці, і я думаю, це кожного чекає, хто хоче мати індекс спроможності і щоб громада вистояла, так скажемо, у своїй спроможності. Трошечки сесія, так скажемо, емоційна, тому що прийшли мешканці, які проживають наближено до мікрорайону Доманинці, і їх дуже турбує громадський проїзд. Вони користуються деякими послугами міста Ужгород, і їх цікавить, щоб вони могли вільно користуватись громадським транспортом міста Ужгород. Ми проконсультуємося з мешканцями з приводу того, куди буде цей маршрутний транспорт їхати. Ну, звісно, нам треба почути їх. І саме основне, будемо пробувати з містом, якщо ми хочемо, щоб наші мешканці користувалися проїздами у місті Ужгород і Оноківська ОТГ якось це компенсовувала, щоб ми не зайшли у якийсь такий своєрідний параліз щодо нашої діяльності, треба буде спробувати у вигляді експерименту, спробувати саме застосувати цю систему, яку нам пропонують мешканці, але головне, щоб місцева влада пішла на цей діалог.
Сесію відвідали й поважні гості. Серед них народний депутат України, наш земляк Михайло Лаба, який взяв активну участь в обговоренні порядку денного.
Сьогодні був запрошений на ту сесію у громаді, в якій я проживаю. І ці питання мені доволі дуже багато глибоко знайомі. Я їх Знаю дещо підсказати, дещо бачу, нова команда якби працює, напрацьовує, гарно рухається. Бажаю, щоб просто збалансували доходи, видатки і потреби населення, тобто соціальні питання в першу чергу, це місцевого характеру, а глобальні – це, звісно ж, підтримка Збройних сил України. Ну і є питання у громади щодо соціальної розбудови інфраструктури соціальної. І є проєктна частина, де вони розробляють проекти і будуть брати участь в рамках своїх потужностей в тих чи інших державних і недержавних закордонних програмах.
Онлайн до засідання долучився голова Сіверської військової адміністрації Олексій Воробйов. Він відповів на запитання депутатів та розповів про можливості міжрегіональної співпраці у рамках урядового проєкту «Пліч-о-пліч».
Зараз про нашу роботу в двох словах буквально сказати. Шановні депутати, дивіться, наша робота сьогодні завдяки президентській програмі «Пліч-опліч» це спільна робота і допомога кожній громаді. Я дуже вдячний за те, що у нас є така потужна громада, як Оноківська. І на сьогоднішній день вже є домовленості про співпрацю по відділу образування, по комунальним питанням. Зараз будемо передавати техніку вам, щоб ви користались нашою новою технікою, обладнанням для школи, для вашого нового пищеблоку. Ну і надалі будемо відпрацьовувати.
Під час засідання виникли окремі дискусії між жителями громади та депутатами. Проте сільський голова виявив відкритість до діалогу, детально пояснив усі рішення і продемонстрував готовність конструктивно вирішувати порушені питання, не допускаючи хаосу чи непорозуміння. У підсумку всі питання, винесені на розгляд 50-ї позачергової сесії, були підтримані депутатами.